Ми всі разом показуємо, що ай ті в Україні, стартаперство в Україні, воно працює під час війни, і деколи навіть дуже, ну, деколи навіть активніше. Торгова місія – це коли група бізнесів їде на якийсь іноземний майданчик для того, щоб себе презентувати. В випадку стартапів це може бути більше для залучення інвестицій. В випадку компаній продуктових це може бути як для залучення інвестицій, так і для пошуку клієнтів, для пайплайну, або для, для того, щоб потрапити в медіа. Бо якщо ви потрапите в велике іноземне медіа, ну, у вас одразу більше коло бачить учасників.
Валерій, привіт. Розкажи, будь ласка, яка в тебе роль?
Привіт, мене звати Валерій, я з програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Моя посада називається Future Industries Team Lead. А на людській українській мові це керівник команди з розвитку ай ті, інженерних і креативних індустрій. Тоді, якщо йдете до англійської назви, ми це називаємо Future Industries, тобто те і ті індустрії, які будуть драйвити Україну і українців в майбутньому. Вони засновані на інноваціях, на інтелекті, на колабораціях, на створенні продукту. Е, такого дуже багато, і ми собі ставимо задачу.
Та, перепрошую, такого дуже багато де і як?
Е, ну, якщо ви подивитесь на ай ті, то фактично ніхто не знав про ай ті в Україні там десять років тому. Тепер подивіться, це одна з найбільших індустрій, а під час війни це, напевно, найбільша експортна індустрія. Е, такого багато в Україні на ранніх стадіях. У нас дуже багато талановитих людей і технічного бекграунду, і е, бізнес-бекграунду, і там, е, ну, скажімо так, не технічного бекграунду, які можуть створювати продукти, бізнеси, стартапи і виводити їх на іноземні ринки. Ми це бачимо по рівню українських талантів. Тоді питання, як все це простимулювати, щоб воно розвивалося і в софтовій індустрії, і в хардовій, і в креативній індустрії. І по моєму досвіду в Україні досить непогано розвивається екосистема софтверних продуктів і стартапів, і має непоганий потенціал система розвитку, ну, типу екосистема і для стартапів іншого напрямку. Що мається на увазі?
Та, ну от я, я якраз відчуваю тут е, такий м, момент, що вона, можливо, непогано з усіма зовнішніми факторами розвивається, але насправді вона дуже жахливо розвивається з тим, що зараз у нас тисяча триста стартапів на всю країну. Відповідно, що саме ти маєш на увазі розвивається і як саме ви плануєте це стимулювати?
Більше того, половина стартапів по оцінкам не мають ревеню. Тобто вони, в принципі, працюють над стартапом якийсь час, а він не продає. Що ми бачимо? Великий інтерес до створення стартапу і до продукту, невеликий темп створення того стартапу і продукту, невеликі чеки по раннім інвестиціям і дуже мала кількість компаній стає дійсно компаніями, робить екзити або виходить на іноземні ринки. Що би я порадив, на що звернути увагу в першу чергу? Максимально відвідувати, максимально користуватися всіма організаціями і можливостями на ринку. Таких немало.
Розкажи, будь ласка, що це за конкретні... Ну, уяви собі нашу цільову аудиторію. Людина, яка працює в айтішці, Він бачить над собою, чи вона бачить над собою просто проджект-менеджера, архітектора, це люди з зовсім іншої індустрії, або це студенти, які лише починають свої ідеї, або це вже хтось, хто зробив крок, ну, типу, в якесь власне плавання. Але розуміння, що це за організації, куди звертатись за допомогою, взагалі немає.
Ну, в багатьох містах є вже івенти. Та? Тобто я би почав з того, щоб ходити на івенти, знайомитись з людьми, знайомитись з контентом, який пропонується в вашому місті. Це можуть бути пітчинги, це можуть бути мітапи, це можуть бути, умовно, ну, лекції, воркшопи, де там якийсь запрошений експерт на якусь тему збирає людей. Дуже багато там буде і, ну, і технічних, і нетехнічних, і інших людей, які бачать по-різному бізнес і проблему, над якою ви можете попрацювати. Крім івентів, є тематичні організації. Що це таке? Інкубатори, всілякі там ай ті-стартап-школи, якісь стартап-організації. В багатьох містах вони є, в онлайні їх дуже багато. Вони теж роблять, мають тематичний контент. Вони мають якісь open лекції, вони мають якісь інкубаційні навчальні програми, куди теж тягнуться різні люди і різні команди різного спрямування. Тобто оця от горизонтальна така ніби крос-комунікація, вона дуже допомагає розширити кругозір, зрозуміти, що твоє, що не твоє, з ким, де контент хороший можна побачити, і вона може простимулювати як створення стартапу, як пошук кофаундерів чи партнерів для стартапу, ну, ну так і, власне, рух в цьому напрямку. Знову ж таки, хакатони. Тобто хакатони, вони мають тематичне спрямування, і там вже деколи треба мати команду, деколи просто можна бути ентузіастом в цій сфері. Вони є в онлайні, вони є в офлайні, вони є українські, вони є неукраїнські в українському інформаційному полі.
Ну добре, а як саме USAID сприяє всім цим програмам, івентам, хакатонам?
Ми це все допомагаємо створювати, дизайнувати, фінансуємо, сприяємо, конектимо це з іншими ресурсами на ринку, допомагаємо краще зрозуміти, які є грантові і інші можливості і інвестиційні. Ми, наприклад, робили минулого року research в грудні по всім венчурним інвесторам. От якщо ви глянете ю ві сі ей, це Ukraine Venture Capital Association Investor Book дві тисячі двадцять один, загуглите, то там буде у вас такий мануал, там сто плюс інвесторів, які можуть інвестувати в українські стартапи зі всіма розмірами чеком, прикладів, куди вони проінвестували, менеджерами профільними, там, інвестиційним фокусом. Маєте все описано, ви вже бачите, багато часу вам економимо, до кого йти по інвестиції. Ми фінансуємо івенти. Тобто, наприклад, тут ми сьогодні на ай ті-арені, так, це найбільше там ай ті-конференція, напевно, в Східній Європі. Ну, і основне, що ми під час війни тут всі можемо поговорити, ви можете законектити з інвесторами, з партнерами, з стартапами, з іншими продуктовими людьми. І ми всі разом показуємо, що ай ті в Україні, стартаперство в Україні, воно працює під час війни, і деколи навіть дуже, ну, деколи навіть активніше.
Я сподіваюся, вам подобається контент, який ви зараз переглядаєте. Мені, як автору нового YouTube каналу, дуже важливо почути від вас зворотній відгук. Тому залишайте коментарі, також ставте вподобайки, якщо вам подобається це відео, і не забудьте підписатись на канал. Саме підписка гарантує те, що цей канал буде рости в переглядах, і ми отримаємо більше і більше молодих технологічних підприємців в Україні. Ну, але ви не працюєте безпосередньо з самими проєктами, правильно? Тобто ваша задача – це стимулювати розвиток екосистеми через екосистемні продукти, як, наприклад, ай ті Arena, так?
Ми більше дійсно фінансуємо або екосистемні компоненти, типу там університети, центр підприємництва, інкубатори, дослідження, може там такого плану речі. Ми давали гранти стартапам, але в принципі ми не фінансуємо, ми не, ми не прагнемо фінансувати окремі продукти як такі, ми прагнемо дати всім вудку, щоб створювати ті продукти. Для того треба навчання, для того треба connection з інвесторами, платформи, місця, де ви можете законектитись, менторські програми, торгові місії за кордон.
Розкажи, будь ласка, про торгові місії.
Торгова місія – це коли група бізнесів їде на якийсь іноземний майданчик для того, щоб себе презентувати. В випадку стартапів це може бути більше для залучення інвестицій. В випадку компаній продуктових це може бути як для залучення інвестицій, так і для пошуку клієнтів, для пайплайну, або для, для того, щоб потрапити в медіа. Бо якщо ви потрапите в велике іноземне медіа, ну, у вас одразу більше коло бачить учасників. Ми маємо достатньо непоганий досвід в торгових місіях з дві тисячі двадцятого року. Ми робили Startup Grind, ми робили London Tech Week, ми робили інші. Найближча торгова місія буде, до речі, наступного місяця. Це TechCrunch Disrupt в Сан-Франциско.
Я, я так відчуваю, це щось дуже схоже, що робили е, Женя Розінський разом з Ніком Білогорським, ці Ukrainian Tech Pavilion, які були на TechCrunch, так само на Startup Grind.
Схоже, так. Тобто, в принципі, торгова місія – це певний набір активностей на іноземному ринку, який дуже часто пов'язаний або відбувається навколо певного ключового тематичного івенту. От TechCrunch Disrupt – це магніт. Туди на три дні з'їдеться багато цільової аудиторії, там треба мати стартап-павільйон. Додатково до, до івенту і після івенту можна мати таку бізнес-адженду. Тобто ви відвідуєте акселератори, ви відвідуєте технологічні компанії, спілкуєтесь з інвесторами, спілкуєтесь з іншими партнерами для того, щоб максимізувати логіку вашої присутності там.
Як продукту в Україні потрапити на ваш, на цю торгову місію?
Ну, на цю торгову місію вже був відкритий call. Ми, ми отримали сорок дві, здається, заявки. І ми серед них на конкурентній основі відберемо тих, в кого кращі шанси там бути результативним. І їх підтримуємо в цій поїздці. Але взагалі на кожну торгову місію є відкриті public call и.
Де їх знаходити?
Їх найкраще знаходити на нашій фейсбук-сторінці програми USAID «Конкурентоспроможна економіка» і на фейсбук-сторінці Українського фонду стартапів. От Український фонд стартапів – найкраще джерело розповсюдження стартап-можливостей в принципі.
Тобто USAID практично є як то сказати, фасилітатором, але основним рупором є Український фонд стартапів?
Так, це дуже хороший агрегатор. Таке вважаєте як точка перерозподілу всіх можливостей по стартап-екосистемі в Україні. Деякі з них підтримуємо ми, деякі з них підтримують інші організації. Вони знають про все, вони мають місячний дайджест, між іншим. Вони гарно випускають це раз в місяць в себе на Фейсбук-сторінці, де є всі-всі апдейти, всі новини, всі угоди. Ви, відповідно, можете поресерчити, хто в кого проінвестував, чого це сталося. Всі нові акселераційні, якісь менторські, грантові програми, які для стартапів створились. От, тому що ринок великий, ми якусь частину закриваємо, і ми завжди дивимося, який gap закрити, але можливості більше, фонд їх всіх агрегує. Здається, вони це роблять в партнерстві з Tech Ukraine організацією, і от, ну, якщо ви підпишетесь на них, ви вже багато чого не пропустите.
Ну, ми залишимо точно на вас посилання тут під відео. Відповідно, коли у вас наступний буде наступний великий івент, чи це буде торгова місія, чи що інше, коли, скажімо так, stay tuned for, for the news.
Ми хочемо підтримати Consumer Electronics Show наступного року, і, здається, Public Call зараз триває, тому ми дуже хочемо підтримати хардверний напрям, а не тільки софтверний напрям. Відповідно, на цей call можна подаватись хардверним стартапам. А якщо ми говоримо про загалом стартапи в різних tech-сферах, то якщо ви відкриєте, знову ж таки, сторінку Українського фонду стартапів, там зараз триває кілька відкритих е- конкурсів на наступні торгові місії. Просто час, таймінг торгових місій такий, що багато івентів відбувається восени. Відповідно, вони вже скоро, відповідно, вже деякі public call и закриті. І наступний такий великий сезон розпочнеться після Нового року. Відповідно, ці public call и скоро будуть відкриватись. Підпишетесь, ви не пропустите. От на нашу сторінку, на їх сторінку, і, можливо, ще на сторінки кількох, ну, Мінцифри тої ж. Мінцифра теж завжди публікує такі хороші можливості, які відбуваються в співпраці з ними. Можливо, я би ще порадив таку організацію, як Офіс з розвитку та просування експорту і підприємництва. Воно на англійській E E P O, Export and Entrepreneurship Promotion Office. Це державна установа, але вона дуже багато допомагає по іноземним можливостям, по торговим місіям. І вона теж часто виступає партнером таких активностей для стартапів.
Валерій, дуже дякую тобі за коментарі. Насолоджуйся конференцією.
Дякую, що покликали. Всім успіху.